На цьому ринку, як і кожного дня, метушня. Реалізатори намагаються продати продукцію оптом. Це вигідно і їм, і тим, хто знову хоче реалізувати овочі на базарі. Майже всі торговці, побачивши мікрофон, уникають розмови. Мова в нас проста: чи є сертифікати якості на товар, якого бажають реалізувати. І лише поодинокі погодилися на інтерв'ю.
А документи на якість ви можете показати?
Дайте чотири капусти.
Ви можете нам щось показати? А?
Можемо.
Документи на якість.
Звісно, можемо, ми все можемо.
Напередодні спеціалісти державного підприємства «Житомирстандартметрологія» також ходили, не представляючись, по ринках, магазинах та супермаркетах Житомира. А сьогодні вони доповідають про результати.
За результатами дослідження можна сказати наступне. Ми брали овочі, які користуються найбільшим попитом в даний час. Це капуста, редька і огірки. За результатами Це рання капуста, так.
Це рання капуста?
За результатами вимірювань, огірки при своїй нормі 300 мг на кілограм, один зразок має 857 цифру, другий зразок 217 і третій 450.
Це перевищення?
Перевищення в двох зразках. Один зразок майже вклався в норму. Редька при своїй нормі 1200, один зразок має 1122, другий 1546 і вражаюча цифра 3800.
Із дев'яти проб закуплених овочів у шести допустима норма нітратів перевищує у 2-3 рази, в трьох досягає лише до норми.
Нітрати мають таку якість переходити в нітрити, а це дуже шкідливо для здоров'я людини. Ну, більш в повній мірі ви можете це дізнатись у лікарів, а я як спеціаліст, як хімік можу сказати, що, будь ласка, звертайте увагу на документи при купівлі. І, будь ласка, звертайте увагу на зовнішній вигляд. Якщо овочі надмірно красиві, великого розміру, блискучі, то це, звичайно, свідчить про те, що в ґрунт були внесені азотні добрива, які надають овочам такий красивий, яскравий вигляд.
Спеціалісти надали і рекомендації, як у домашніх умовах можна знизити кількість шкідливих речовин в овочах. Перед споживанням за 2 години необхідно придбані чи огірки, чи редьку, іншу продукцію замочити у воді.